Такі види в Києві. Внизу там справа Дніпро недалеко, а це вид з Печерських пагорбів, тих, що е, де Видубицький монастир, це вигляд на Печерську, Києво-Печерську лавру. Тут напряму два кілометри, але напряму не приїдете, там яр. Але здалеку воно виглядає отак. А те велике зда, споруда ота, то вже біля Верховної Ради. Це таке е, конюшню построїли таку багатоповерхову, прямо для самих крутих. Саме, саме висока споруда, там, де були шпилі, церква, побудували конюшню. Ну, Київ, Київ. Столиця, город геморрой, як говориться. <laughs> Ужас. Продовження березової рощі. Березова роща Шишкінська плавно переросла в березову алею. Ну, дивіться, гарна алея. Але, бачите, от навіть по тінях ви бачите, що вона помирає. І дерева помирають. Гравійний сад. Отак, дивимося. Комусь подобається, комусь не подобається. Я люблю вертикальне. А сланке, горизонтальне мені не подобається. Але, але в якомусь, в якомусь аспекті вони мають бути, мають місце. Гарненько. Гарненько, досить гарно. Отак. Ну, а це, бачите, це просто порізали. Так любе можна порізати, опустити. От, нас вверх рости не дають, а вниз залюбки ріжуть. Це патологія. Ну, але комусь вона подобається. Ця патологічна черешня. Такого чуда я не бачив. Гарно, теж гарно. Такий, такий собі кущик цікавий.
Це інвазія, яка тихо, спокійно помирає. Це, мабуть, її останній рік. Та й все. Гарне пахне, а що це таке, навіть я не знаю. Тонкий такий аромат, не сильний. Чесно кажучи, відпочити тут можна. Так, не спіша походить. Отакий парк в центрі Києва. Непоганий. Непоганий, непоганий, непоганий. Мгм.